Мы сейчас вас научим, как помнить ваших убитых. Тут знову як напівправда гірше брехні. Да? Це жахливий образ КГБшника. Щербицький казав в 76-му, що ми баранам пам'ятники будемо ставити. Останній забулдига, да? Буде себе поводити тут чемно, коли він буде розуміти, де він. Сирця до Куренівці близько протягом 4-5 кілометрів в різних місцях були розстріли. Це не уява, що це було одне місце, ні. Це було, але це все було в урочищі Бабин Яр. Це були тут полігони Червоної армії, а насправді тут був некрополь, да, було 5 цвинтарів. Це місце єврейського цвинтаря, тобто розстрілювали прямо, тут відбирали документи, тут були цвинтарі, а потім розстрілювали в різних місцях в районі Бабиного Яру. Місце тому, що за містом, і не в останню чергу тут євреї закінчили свій шлях, так би мовити. Ну, це таке жах. Бачите, там було написано київським євреям, і не тільки ми знаємо, що це стало місцем вбивства не тільки євреїв, але євреїв в першу чергу. Як я пам'ятаю, Віктор Некрасов казав, що тут вбиті в Бабиному Яру не тільки євреї, але тільки євреї вбиті за те, що вони євреї. Ну, зрозуміло, це була політика нацистів жахлива. Ось, і сьогодні це називається алея мучеників. Да? І потім вона переходить там алея праведників, кибітка, тому що ромські табори були знищені тут, менора, символ єврейський. Потім, дивіться, там, де в'язні Сирецького концтабору, місце табору, там є пам'ятний знак. Сьогодні от мій колега Віталій Нахманович, який веде підрахунок, каже 34, а можливо вже 37 за 30 різних пам'ятних знаків. Да? На теренах Бабиного Яру. Тобто тут, включаючи, починаючи от з місця, де був концтабір Сирецький, да, де менора, от пам'ятник Тетяни Маркус, радянській підпільниці, пам'ятник Олени Телізі, українській підпільниці, і потім вниз на теренах лікарні психічної пам'ятник лікарям і хворим, яких вбили. 34 чи більше пам'ятних знаків. Але є біда яка, що ми кажемо про вшанування пам'яті. Біда в тому, що немає єдиного меморіалу. Ці пам'ятники, отака різниця вийшла. В радянські часи заборонено було, нічого не було. Тільки в 1976-му той радянський пам'ятник і все. А після падіння комуністичної диктатури, після розпаду СРСР, з 1991 року єврейська громада, ромська громада, громада Олена Ольжича, громади, різні громади, да, за свій кошт. Тобто був зруйнований, було відмінено заборони. Да? Україна перестала Забороняти щось будувати тут, Україна незалежна, але й не долучилась до формування нормального меморіалу. Да. І таким чином ці пам'ятні знаки виглядають, так би мовити, сепаратно, відокремлено. Людина, яка сюди заходить, відчуття єдиного меморіалу немає. Да. І в 2007 році за наказом тодішнього президента Ющенка з'явились два національних заповідника, національних історико-меморіальних заповідника – Биківня, місце злочинів сталінізму, і Бабин Яр, місце злочинів нацизму. Але ці заповідники й досі не працюють, як було задумано. Да? Людина, яка потрапляє сюди, має розуміти, що вона потрапила на місце, де місце пам'яті, де був жах, де людина закінчилась насправді. Да, але Радянський Союз так постарався, що досі у враженнях ці будинки побудовані після Другої світової, була в радянські часи вулиця називалася Дем'яна Коротченка, да, зараз Олени Теліги. Але вони стоять на кістках. Має бути терени, межі меморіалу. Да? Подорожуємо Європою, да? І знаходимо такі меморіали. Там є екскурсоводи, які вічливо пояснюють, що ви на теренах місця пам'яті. Ти виходиш з метро, і все, і ти на теренах меморіалу, і ти заходиш з вулиці, з усіх боків він відкритий. Але вигул тварин, катання на велосипеді і алкогольні напої, це ж просто принижує місце, принижує. Тому мають бути, мені здається, це після війни, я сподіваюся про це, що це тут будуть межі, і людина буде розуміти, як той фільм «В пошуках пам'яті», Бабин Яр в пошуках пам'яті, коли режисер Сергій Буковський питає історика Віталія Нахмановича, да, дуже, це скільки у 2006 році, вже майже 20 років, да. Йому каже, а як, він питає, як себе поводити в цьому місці? Він каже, як люди, а він відповідає, будь-яка людина, навіть якій байдуже все, да, будь-який, за його оригінальна відповідь, він каже, останній забулдиха, да, буде себе поводити тут чемно, коли він буде розуміти, де він. А поки така ситуація, то розуміння, то оці люди, які гуляють тут з тваринами, катаються на велосипеді, і пробіжки, гарні молоді люди, різні люди, вони кажуть, так ми знаємо все, ну тут же удобно, ми ж тут живемо. І це просто такий виклик сьогодні насправді, да, нам треба змінити. І що мені розповідали люди, які були свідками цього, кінець 50-х років, 57-58 рік, дали буквально декілька, дали якийсь дуже короткий термін, місяць, щоб ті родини, які хочуть перенести, мають перенести на міське кладовище залишки своїх близьких на Бірківці, міський цвинтар. А ті, хто ні, значить ні, а у людей не було сил, грошей, ніхто, і це було зроблено, ну як все робить диктатура.
Все робиться завжди, щоб людину принизити, щоб людину залишити без вибору. Це те, що робить сьогодні Росія з нами. У 2016 році з'явилась проросійська контора, яка називає себе МЦГБЯ, Меморіальний центр Голокосту Бабин Яр, чи англійською Бабин Яр Holocaust Memorial Center. І це вони зробили, ці труби, колони вони зробили. Потім вони поставили дерев'яну синагогу біля менори. Все це виглядало для мене. Я тоді в 16-му році сказав. Я кажу, це окупація. Все, коли ця контора з Росії в 16-му році, коли після Іловайська і Дебальцева, після окупації Криму і Донецьку, тоді Тетяна Пастушенко, Віталій Нахманович, Мирослав Маринович, багато українських інтелектуалів, Мирослав Попович виступили. Як так може бути? А вони сказали, дивіться, ви ж нічого не зробили за 25 років. Тобто ми зараз вас научимо, як помнить ваших убитих. І з'явилася концепція про Совєтський Союз, про українців-колаборантів. І появилися, міняли один склад, потім якийсь божевільний українофоб, антисеміт, я не знаю, хто він, режисер Ілля Хрижановський. Да. І це жах. Але після повномасштабного вторгнення для мене, оце МЦГБЯ для мене, як для українського громадянина-історика, це те ж саме, що ОПЗЖ чи Московський патріархат. Це частина інформаційної гібридної війни. І вони не зникли. І це питання до влади, до влади колишньої, поточної влади. І тому ми маємо сьогодні на те, це терени Державного національного заповідника Бабин Яр. Да? І на ньому є таке, це стіна, я не знаю, що це насправді, якась Маріна Абрамович, якась російська відома ця, хто вона, скульптор чи мисткиня, да? Вона запропонувала якусь стіну, де можна підійти і відчути якісь енергетичні речі. І для мене це жахливо. Жахливо, тому що мені в голові б'є, що це зроблено за гроші, ті ж самі гроші, які дають на танки Росії проти нас. Ну як? І тоді я написав у 2016 році, я кажу, це постколоніальний підхід, на нас дивляться як на колонію. Да. Тоді багато не розуміло. Багатьом чомусь треба було, щоб полетіли бомби 24 лютого, щоб зрозуміти, що колишня мітрополія хоче повернути колонію. Да. Я знаю, ми вам чітко скажемо, що тільки Червона армія героїв, що всі українці, всі, хто балакають українською мовою, це фашисти. Ну, я, ви розумієте, просто жах. І ми цей жах отримали на повну силу. І тому для мене взагалі, як для киянина, і якщо та менора була в 1991 році, єврейська громада, да, поставила цю мінору за свої кошти, люди тоді плакали, не вірили, невже можна сказати, що у нас тут мами, папи лежать, що наші близькі.
І це і менора, да, тобто, ви розумієте, з одного боку, це місце історичне, що трапилось в 41-му році, да, з іншого боку, всі пам'ятні знаки, вони мають вже власну історію, хто коли ставив. Але для мене всі ці пам'ятники, да, вони розрізані, але для мене вони частина нашої недолугою, не різною, складною політики пам'яті, але ми її самі формуємо. Да. Мінора стала історією. Мінорі 34 роки, да? Її ставили в 91-му році, коли Україна стала тільки незалежною. Ви розумієте, 24 серпня 1991 року був проголошений акт незалежності, а 29 вересня тут виступав Кравчук, тодішній президент, і казав перший раз, що це наші люди, що це українська історія. І це, тобто менора сама, вона дуже важлива. Багато людей плакали і не вірили. Не можна, невже прийшов час, коли можна прийти і тебе не заарештують. А я пам'ятав дитиною це, я вам розповідав, чи ви читали? В 1974 році батько мій, у нього вже тут мама і дві його сестри, моя бабуля і дві мої тітки, вони поховані тут, вбиті тут, да. І він же приходить сюди, як на цвинтар. І він мене взяв, да. Мені було тоді 7 років майже. І я пам'ятаю, що підійшов до нього міліціянт і сказав, я пам'ятаю, що у нього бліде обличчя абсолютно. У нього абсолютно бліде обличчя. І ми пішли в інше місце, в Парк Слави. А я був тоді дитиною, я нічого не розумів. А за 10 років він мені розповів, а потім, коли я сам знайшов документи на початку 90-х, коли я вже був фаховим істориком, що це був наказ Київського комітету комуністичної партії внутрішніми військами міліції. Наказ був такий: обратить внимание на территорию так называемого Бабьего Яра, особенно в последние сентябрьские дни, не допускать лиц еврейской национальности в количестве больше трех на эту территорию. Та диктатура не давала жити живим і не давала вшанувати пам'ять мертвим. Середина 60-х в Україні, в Києві люди намагалися бунтувати. І це було точно небезпечно. Небезпечно, тому що це були люди молоді чи середнє покоління, які пам'ятали жах сталінізму, цей жахливий образ КГБшників. Да? Люди в цивільному дивилися, записували, потім людей заарештовували, звільняли з роботи. Це був такий ризик, але люди прийшли, і там були написи івритом «Бабин Яр», і там виступав Семен Глузман, Віктор Некрасов, і там був Іван Дзюба, Івана Дзюбу потім заарештували. І ось, тому це був такий Ну, спротив режиму насправді, да. Це пам'ятник відкритий 2 липня 1976 року за розпорядженням Москви, очевидно, і першого секретаря Комуністичної партії України, тодішнього такого антисеміта і українофоба Володимира Щербицького. Щербицький казав в 76-му, що ми баранам пам'ятники будемо ставити. Пам'ятник, це був перший пам'ятник на теренах Бабиного Яру, тому що вже громадськість і в Україні, і в СРСР в цілому, і особливо в Європі та в Америці, де були вихідці з Києва, з України, які пережили нацистську окупацію, Другу світову війну, вони весь час казали, це місце масового розстрілу євреїв і неєвреїв, і нічого нема. І нарешті той Брежнєв і Щербицький дали добро на це, але пам'ятник не відображає головних жертв. Там, бачите, в тому пам'ятнику ви бачите обличчя військовополонених, обличчя, які не кажуть про єврейську частину трагедії Бабиного Яру. Але так чи інакше цей пам'ятник був відкритий. Ну і це в стилі комуністичної диктатури була така брехлива напис, що тут вбиті німецько-фашистськими захватчиками советские военнопленные і граждане Києва. І цей напис був довгі роки. Да? Тобто через 15 років Радянський Союз сконав, да? Після встановлення цього пам'ятнику. І в 1991 році з'явилася табличка українською і мовою їдиш, єврейською мовою, але вони просто переклали текст, який був написаний з середини 70-х. Люди ще досі боялися радянських спецслужб, боялися переслідувань. І, да, в 91-му постала менора, і в 91-му з'явились таблички. Це було здорово, Україна стала незалежною, і тут хотілося відобразити. Але ще, очевидно, дух КГБ, який переслідує досі нашу країну, да, російська агресія, яка є такою злочинною і брутальною. Так і тоді, в 1991 році, могли написати людський напис, що тут вбиті київські євреї, тут вбиті містяни, вбиті заручники роми, ті, яких переслідував нацистський режим. Потім вже з'явилися ці написи на інших пам'ятниках, але тут сам факт, що є табличка мовою їдиш, всім казала про це. Але все рівно текст цієї таблички був тим радянським. Тут в стилі Волгограда, і, вибачте, всього того, да? В стилі радянський монументальний стиль, який, головне, мав тиснути на людину. Не викликати емпатію, а тиснути на людину. Ось. Але, незважаючи на це, він також став, він все рівно продемонстрував, що якась пам'ять хоча б про Бабин Яр була всередині 70-х. І це місце стало ж місцем зібрання. І, до речі, тоді Перші мітинги, коли Народний рух України, 1989-90 рік, перед розвалом Союзу, збиралися все рівно тут. Да? Тобто все рівно це, він також відіграв свою роль. Це ж в стилі пам'ятників героям громадянської, героям Великої Отечественної. Це все той же самий стиль, який затверджувався в Москві. Бачите, коли центральний образ якийсь...
Це його Щербицький затверджував.
Да. Оцей образ чоловіка мужнього, да, але до чого він тут? Коли тут вбивали жінок, дітей, старих євреїв. І тому, да, і військовополонених, да. І Дніпровська флотилія, от ви бачите, тут є. Тобто тут знову як напівправда гірше брехні, да? Тут напівправда, да. Ось дивіться, це цікаво, це просто цікаво. Ну, табличка руська і переклад один і той же. Тут у 41-му, 43-му німецько-фашистськими загарбниками було розстріляно понад 100 тисяч громадян міста і військовополонених. Да? Тобто німецько-фашистські захватчики – це ж мова, радянська мова. Ну. О, тривога, бачите, як 3 роки тому. Теж, бачите, стоїмо в Бабиному Яру, да, кажемо про пам'ять людей тих часів і зараз небезпека, небезпека досі. Да.